Перегони серед білого дня у центрі рівного сталася масштабна ДТП. Зіткнулись БМВ та Сітроен. Обласний центр зупинився у заторах. А все тому, що водії БМВ та Вольво змагалися хто кого зможе перегнати. У результаті БМВ поблизу перехрестя вулиць Соборна та Симона Петлюри виїхав на зустрічку та врізався у автомобіль Сітроен. Подробиці далі. Це вже наслідки ДТП у самому центрі міста. Двоє молодиків вирішили відчути себе героями фільму Форсаж і на шаленій швидкості їхали на перегонки. Як наслідок, 24-річний кермувальник БМВ виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з 70-річним кермувальником Сітроену. Головний патрульний рівного Сергій Мерчук написав у соцмережах, що так звані гонщики, добре відомі у поліції, не раз притягались за правопорушення на дорогах. Через дві юні і несвідомі особи все місто в заторах. Люди повертаються додому після робочого дня. На зупинках переповнено мерзнуть в мінусову температуру з дітворою в очікуванні маршрутних ТЗ і тролейбусів. 70-річний водій Сітруе, якому гонщик виїхав назустрічну в лікарні, все через вже не дитячу забавку несвідомих хлопчиків, які вирішили погнатися від певзаводу до центру міста. Водій Сітруена з травмами наразі перебуває у лікарні. До слова, один з гонщиків має власний ютуб канал Калян Брутал, який веде мовою окупанта та купує автівку за російські рублі. В соцмережах обуренню користувачів немає меж. Посадити у шльопків, щоб інші знали. Потім їхні батьки будуть просити пробачення в можливих жертв. Як виховували батьки, таке воно і конче не виросло. Внаслідок ДТП рух у центрі міста ускладнений, а правоохоронці за даним фактом готуються відкривати кримінальне провадження, а горе гонщики стали відомими на все місто. Павло Невесенко, новини рівного.